двадцять перше травня дві тисячі двадцять третій рік. Посів гречки. Вставляємо норму е, вісімдесят кілограмів на гектар. Пробний прохід. Сівалка Деметра три і шість захват. Сорт Ембрі, так? Редбі? Гренбі. Така гречка. Купляли у Львові у пана Михайла. Дуже класна гречка. Вже приїхала до нас відвіяна, відкалібрована. Е, це, наскільки я розумію, він купляв супереліту, ні, він купляв еліту, а це перша репродукція. Стараємось попасти, е, як я вже казав, в норму вісімдесят кілограм. Перший пробний прохід. Поїхала Деметра за обрій. Так як я вже і казав, двадцять п'яте травня, двадцять перше травня. Посів гречки. Перед посівом розкидали міндобриво. Патафоска. В житті не бачив, що це таке. Там формулу треба читати на цьому. Отакої воно фракції. Ось такої. Саме краща фракція у світі, але ось такі є, так якби його хтось взяв, то просто молотком собі надовбав. Таке міндобриво. сто п'ятдесят приблизно кілограм на гектар цієї патафоски. Осіння оранка і весняна культивація. Культивація вже по буряну таких добрячих розмірів. Ну, такі вже вони повиростали. Але дякуючи культиватору і сонечку, ми їх трохи позрізали. Навіть було у нас ще пшениця. Пшениця, до речі, тут не знаю, коли сіялася. Зробили вони вже круг. Площа, ну, близько, близько двох гектарів тут. один вісім, один дев'ять. Газуємо далі. Першого, перший раз сіємо гречку взагалі. І ми, і тракторист, і сівалка. Всі. Недавно був дощ, така ось корочка у нас є. Але ця сівалочка гарно розбиває. Зараз покажу, як гарно.
Ось воно. Ось воно видно. Проходить. Тут у нас розкидане міндобриво, проходить сівалка. І вже ось така земля. Не міндобриво не видно нічого. І гречка в ряді.